Як же ж таки експерту залучати чергу на свої послуги, на свої консультації, на свої продукти, інфопродукти? І при цьому не вигораючи в зйомках рілсів, сторісів, без всяких нудних прогрівів, без того, щоб вести лідяну аудиторію на свої вебінари. Підготував матеріали і розібрав декілька варіантів воронок. Можете ознайомитись по ссилочці в шапці профіля, або написати в комент, або в Дірект плюсик, і я вам надішлю матеріали. І також, друзі, до кінця року цього діє знижка вісімдесят відсотків. І ви можете за смішну ціну отримати собі матеріали і зробити чергу на свої послуги і консультації. Так що не зволікайте, переходьте і долучайтесь. До побачення на курсі.